Чи дурні?
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановні гості, запрошені.
На А я?
Розпочнемо засідання постійної комісії міської ради з питань бюджету, фінансів, податків та інвестицій. Сьогодні в порядку денному сім питань. Я зараз їх зачитаю. Перше питання про уточнення видатків загального фонду за рахунок понадпланових надходжень. Друге питання про спрямування вільного залишку коштів, що склався на 1.01.25 спеціальному фонду за рахунок екологічного податку. Третє питання про спрямування вільного залишку коштів, що склався на 1.01.25 по спеціальному фонду. Четверте питання про уточнення видатків спеціального фонду за рахунок понадпланових надходжень за рахунок екологічного податку. П'яте питання про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної документації Галицької міської територіальної громади на 25-27 роки. Шосте питання про внесення та затвердження змін до програми охорони навколишнього природнього середовища Галицької міської територіальної громади на 22-25 роки в новій редакції. Сьоме питання про внесення та затвердження змін цільової програми благоустрою населених пунктів Галицької міської територіальної громади 23-25 роки. Переходимо до розгляду, є якісь пропозиції. Переходимо навіть до першого питання. Про уточнення видатків загального фонду за рахунок понадпланових надходжень. Так, відділ культури, доповідач Горин Тетяна Ігорівна стосовно забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів по загальному фонду в сумі 130 тисяч гривень, технічне обслуговування та утримання в належному стані внутрішніх мереж, освітлення і електрозабезпечення в будинку культури села Мединя.
Додаткові кошти на ремонт до села Мединя, це сума 130 тисяч. Стан будівлі в плачевному стані, особливо покрівля. Просто при вході відкрилася, ну, заклад живий. Ну, будемо робити не тільки покрівлю, ми хочемо зробити скоси, ми повністю повідпадало. Ну, так само проводка вся погоріла. Заклад живий, заходи проводяться, є тісна співпраця з
Медині село живе, не тільки заклад.
Так, звичайно. Але я говорю зараз за заклад, тому що прошу ремонт закладу. Зараз ще також прийняли нового працівника, художнього працівника, збирається багато дітей. Я тому прошу виділити кошти.
Які запитання?
Всюди я маю третього. Так, ставлю питання на голосування. Олексій Мельничук. Олександр Олексійович за, Ярослав Бугай відсутній. Ольга Головашко відсутня. Ігор Дердя відсутній. Ірина Кирдяк.
За.
Володимир Чуйко за. Чотири за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного пункту першого питання. Доповідач Маланчук Іванна Степанівна стосовно так, стосовно. Так, зараз прочитаю. Значить, інша діяльність у сфері державного управління по загальному фонду видатки споживання в сумі 90 тисяч 739 гривень на виконання заходів програми розвитку місцевого самоврядування Галицької міської територіальної громади 22-25 роки на редакцію, в тому числі оплата послуг з технічного обслуговування газопроводів та споруд 40 тисяч 739 гривень.
Я за 50 тисяч доповідаю, 50 тисяч це
50 чи 40?
Там є 90.
90 739 і 40 739.
40 739 це оренда, додаток 50, да? 50 це є грошова винагорода до професійних та пам'ятних дат. То з яких вже 5% військового збору платиться прибутковим, тому 50.
Це який, да?
Ну, є запити і ну, 90, 80, 100 років.
А, тут це по
Так. І було від комунальника до цього будинку виплати. Це бюджет було небагато грошей, але
А тих 40 це що?
А 40 то оренда.
Газопроводи та споруд? Послуг з технічного обслуговування газопроводів. Та ви можете з місця просто скажіть.
Ми щорічно проводимо таке технічне обслуговування газопроводів, які забезпечують газопостачання до наших об'єктів комунальної власності. Це в основному на старостинських округах сільської ради, які опалюються за рахунок газу, і в Галичі це приміщення старої міської ради. Тобто, щоб забезпечити подачу газу вчасно <clears throat> при настанні опалювального сезону вже слідуючого, необхідно провести такі заходи.
Чи це не закінчено? Ладно, є у вас запитання? Олексій Ковальчук. За, Бугай відсутній. Головашко відсутній. Ігор Дердя відсутній. Ірина Кирдяк. За. Чотири за, рішення прийнято. Дякую. Переходимо Наступного пункту даного питання. Доповідач Лесів Михайло Володимирович. 170 тисяч на заходи та роботи з модернізації підготовки місцевого значення по спеціальному фонду на виконання заходів програми забезпечення підготовки оборони Галицької міської територіальної на 23-25 роки в новій редакції.
Це гроші,
Здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального фонду в сумі 170 тисяч гривень.
гроші на програму реабілітації для придбання спеціального спорядження та інших потреб цінностей.
Угу. А що з загального фонду до спеціального?
Тому що вони будуть по спеціальному закуповувати.
Ага.
Більше буде, має 200 по спеціальному, і там вже просто не стало.
Ага.
І тому ми мусимо частину дати з загального, а частину по спеціальному.
Ага.
Є дуже багато запитів.
А загального з вільного залишку, так, добре?
Буде більше, ми стараємося задовольнити всі запити.
А що купляєте?
Купляємо запити різні, починаючи від котушок, оптоволоконних для дронів на 10 кілометрів, джерело безперебійне живлення, EcoFlow, рекрузачки.
Ага. Хто просить?
Просить військовослужбовців нашого, наприклад,
Ні, та я розумію, але які бригади? Ти пам'ятаєш, Михайло Володимирович?
військових.
Є запитання?
Немає.
Олексій Іванович. Олександр Сідько за, Богдан відсутній. Головашкін відсутній. Дирда відсутній. Ірина Ловченко.
За.
Рішення прийнято, дякую.
Дякую вам.
4 за. Так, відділ освіти Матейко Олег Богданович про надання професійної освіти 28 тисяч гривень для придбання фігури з акрилу Великодня Пасха.
Писанка.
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 При цьому здійснити передачу коштів з фонду до спеціального фонду 28 тисяч гривень.
Паска теж може. Дай дамо більше, щоб і на Пасху було.
Пан Богданович, можете мені. Олексій Мельничук. Засідка за. Відсутній. Богра, Головашкіна відсутня. Ірина відсутній.
За.
Ірина за, Чуйко.
Ще пропоную на Пасху дати. Та за.
4 за, рішення прийнято. Так, перше питання вичерпало себе. Переходимо до другого питання про спрямування вільного залишку коштів, що склався на 1.1.25 року по спеціальному фонду за рахунок екологічного податку. Так.
Відповідно до листів КП «Галицька лікарня», частину вільного залишку бюджету екологічного спрямувати в сумі 825 тисяч 659 гривень Галицькій лікарні, так? Ні, то щось не то. Сорі. Я вибачаюся.
Двом. Аптеці і лікарні.
Так, значить, перший доповідач Тарнівська Ірина Володимирівна, це Галицька ЦРЛА. А лікарня? А чого воно в одному питанні? А є і друге питання. Перше Ірина Володимирівна.
Доброго дня.
Добрий день.
Прошу виділити додатково кошти на розрахункові виплати попереднику і на зарплату працівникам та на в сумі 225 так, я йому не виплатила.
Перед в тому, що звільнився, якщо там боргів наробити, що ми зарплату дали.
Ну, це
Та це є що?
Він не винуватий, ні? Того
Що?
Є якісь запитання у вас? Це в сумі 225 тисяч 699 гривень, так?
Нема більше.
Це ще не все.
а це ще не все, є ще.
Це теж спеціального фонду.
Але ми спеціально даємо, переводимо загально.
Голосуємо Мельничук. Засідко за, Бугра відсутній, Головашкіна відсутня, Дерда відсутній,
За.
Дяк за, Чуйко за, 4 за, рішення прийнято, дякую. Тепер доповідач Володимир Михайлович в сумі 600 тисяч гривень, щось вам там дають на енергоносії спожити. При цьому треба здійснити, ну ясно.
Ще раз доброго дня.
Ви в загальну суму збили, так?
З іменинами.
Сергій Олександрович.
Ми взяли загальну суму який був залишок, і розділили на лікарню і на аптеку.
Типу 225 і 600 і 620. Добре.
Скажи, що людство, що є праздник.
На енергоносії, щоб закінчити опалювальний сезон.
Ну, а що ви ставиш?
Вітер хоче, аби світло було, як нам.
І теж це ще не все.
Свято привітати.
Не тільки свято привітати, члена бюджетної комісії. Так.
Засідко за, Мельничук.
За.
Бугра відсутній. Головашкіна відсутня. Дерда відсутній. Кирдяк. Чуйко.
Дякую.
Так, переходимо до третього питання про спрямування вільного залишку
Дякую. Дякую.
коштів, що склався на 1.01.25 по спеціальному фонду. Вікторія Ігорівна, йдете до нас.
Все.
Це 71 тисячу гривень на щось хочете, так?
Просимо так. Кольоровий принтер. У нас в міській раді він один, формату А3. Знаходиться в відділі архітектури в Лідерой. Один не справляється, бо має друкувати на сектор ветеранської політики. Ми багато друкуємо ті ж грамоти, ми весь час заходимо, флешку, Ліда злиться в неї доступ, і вона права. Зараз ми це купляти не будемо, бо Сергій Олександрович ще не готовий, але десь до літа нам треба. У нас прийшов на роботу фахівець з питань ветеранської політики. Наша Оля Саприка теж треба друкувати, фото і тому подібне. Ну, один принтер для такої великої міської ради.
Є запитання?
Такої просимо. Це таке питання, що ми просимо.
Перше зробили рамки А3 формату на початку купив принтер.
Все логічно, ви ж це розумієте.
Все взаємопов'язано, ми ж чекали, коли принтер буде.
Ой-ой-ой, Мельничук.
Ну, все логічно.
Засідко за, Бугра відсутній,
Дякую.
3D нам ще треба друкувати, шуканки друкувати.
Головашкіна відсутня, Лінда відсутній,
Це наступний етап.
За.
Петляк за, Чуйко за.
Так нам як наступник.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до четвертого питання порядку денного про уточнення видатків спеціального фонду за рахунок позапланових надходжень за рахунок екологічного податку. Так, тут у нас є декілька відповідачів. Ні, один відповідач Лесів Михайло Володимирович. Я так розумію, що це ми його
Друга частина тих 400 тисяч, які вони просили.
тих 400, так? Та не доповідайте. Що у вас є запитання? Ставлю питання на голосування. Мельничук.
Так.
Засідко за, Богра відсутній. Головашкіна відсутня. Лінда відсутня.
Я благоустрій.
За, Чуйко. За. Так, переходимо до п'ятого питання порядку денного про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної документації Галицької міської територіальної громади. Доповідач Нової Лідія Васильівна.
Вам принтер довго служив, що для вас?
Ні, ну це правда, так.
Ну, та що ви там?
Та він же ж так.
І відповідно до законів України, особливо по статті 10 про регулювання містобудівної діяльності щодо фінансування містобудівної документації, оновлення, розроблення, яке має бути постійно, кожного року має оновлюватися генеральний план.
Чирко знає.
На підставі виведеної таблички, яку я подала щодо стану містобудівної документації, вона є вся морально застарілою, тому її треба помаленьку, по чуть-чуть оновлювати.
Ми просто зараз робимо програму, ми не мусимо знімати, а
Фінанси чи ні?
так.
Продамо принтер, дамо гроші.
Одне село ми зробимо, до речі.
Без проблем. Це Верховна Рада.
Дякую.
Ми фірми проблем.
Засідка за, Мельничук, Буга відсутній,
План. Не включився.
Головашкіна відсутня, Дирдова відсутній. За, Богдан за, 4 за, рішення прийнято.
Панько, то коли не до тої машини?
Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного номер 6 про внесення та затвердження змін до програми охорони навколишнього природного середовища Галицької територіальної міської територіальної громади 22-25 роки в новій редакції.
Тричі І там
Доповідач Микитюк Іван Іванович.
Згідно технології робіт по цьому прочистка центральної каналізаційної мережі КНС проводиться раз в рік. Остання прочистка проводилася централізовано в 2023 році, провели якісно, тому і потреби того року проводити ще раз не було. Але для того, щоб продовжити повністю каналізація КНС треба час. Цим займається спеціалізована організація, яка прочищає спеціалізований перше йде прочистка
По селам. Я запишу 15 хвилин. Під'їду до вас,
Ви наймаєте?
на Так, ми наймаємо. Ну, як кожна фірма Київська, вона має свої філіали по всій Україні.
А я не знаю, додому. Де ви
Вони цим займаються. Це йде набивання всіх стержерів, це, ну, прохідність каналізаційної мережі зменшується і тому збільшуються наші витрати на обслуговування постійно.
Ні, дивіться, а на телефон є?
У мене підключився.
І постійно два рази на тиждень нам приходиться КНС.
Це є запитання?
Немає.
15-20 хвилин де вам Я звідти
Ставлю питання на голосування.
Такого мало.
Це ви просто змінюєте програму, правильно?
Так, підключила.
Так. Олександр Сід, хто за, Мельничук. Що є питання?
Ні, я не чув.
Відсутній Богдан.
Як підключатися?
Галашкіна відсутня.
Всі підключаються, ви є.
Дирдов відсутній.
За.
Худяк за. Чутко. За, 4 за, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до крайнього питання сьомого на сьогоднішній день. Про внесення та затвердження змін до цільової програми благоустрою населених пунктів Галицької міської територіальної громади 23-25 роки. Що там є?
Вуличне освітлення.
Що?
Вуличне освітлення в старостинських округах.
Ой, зробіть нарешті. Ох, що серйозно?
Є Блюдники, Тимирівці, Пукасівці, Корипі, Перлівці, Острів Суботів, Ганівці.
О, це, а можна уточнення?
Яку суму туди?
Це тобто лампочку поміняти чи щось додати?
Ну, я не знаю, вони там технічне обслуговування та утримання в належному стані.
Як це називається пункт? Лампочку міняти.
То тільки лампочки.
Лампочки беруть.
Лампочки, лампочки. У вас заклали.
Може додати вже пора? Що там лампочки світяться?
Добавити стовпи або плафонів.
Плафонів?
Чи опори.
Та опори є.
Ні, ну то Демешківський старостинський округ,
У нас є.
У блюдниках пів села світиться.
Блюдники, Золотів.
Сумі.
У нас соцекономія є, до речі.
Загальна сума 81 тисяча.
Нове освітлення.
Все, поїхали.
Да.
Далі.
Крило, Стомарів,
Соцекономії
Так.
Соколів, так.
Ще що?
І ми цю програму вже оприлюднили на всі 81 тисяча.
Яка там сума? На всі села, так?
Так.
Далі.
Далі в нас, коли була вже оприлюднена програма, до нас звернулися мешканці вулиці Ніни Вівчаренко будинку з тим, що в них дуже ці травматичні сходи, що йдуть до оазису, хочуть вони перил до тих сходів. Вони вже неодноразово приходили усно до нас, а тепер
Ніна Вівчаренко до Оазису.
Тут, до цього маленького оазису.
А забудівник як будував, то чого він це не передбачив?
ну, то вже давно були ті сходи зроблені, то не забудівник.
Так. Ще як будувався будинок цей.
Тільки як будинок будувався.
Забудівник, правильно.
То типу до будинку.
Здається, ми робили, коли ми робили.
А він здав експлуатацію?
Ні, то Ніни Вівчаренко, це старий будинок, то не той, що будував цей.
А,
Дивіться, у нас таке відчуття, що цей мікрорайон у нас просто як Віковський виходить. Розумієте? Якщо ми подивимося, я схвалюю те, бо я бачу, що змінюється. То якщо у нас є яма, така як Кирило, якщо ми заїжджали до садочку, добре, що її заробили. А таких ям по асфальту в місті Галичі як мінімум є 6. Тобто там не найбільший потік автомобілів. Ну її якось стало сил, зусиль і заробити. Так? Бруківку. Прекрасно, тож для людей все-таки робиться, але зроблено. Так? Ще давайте ми там щось сходимо.
де? А де?
Та там ж саме, де ви виділяли минулий рік ті ж самі гроші. Зараз перила також для людей погоджуюся, ну, але давайте якось, я вже напевно, що рік прошу, зробіть хоч би схил, ухил, з горбу не я їжджу туди додому. Там, де я їжджу, я беру, купую мокрий асфальт і засипаю сам. Буду то робити. Але моніторте ситуацію, бо там же перила, а там дехто може собі голову зламати, розумієте? Без перил, без асфальту, без дороги, в ями, болото в коліно.
Ну, тут теж ці сходи такі травматичні. Ці дітки бігають, і старі жінки, та.
Дивіться, я не маю нічого проти, просто наголошую, що увагу так пишеться, робиться, чується. То давайте всюди звертати.
У нас є інспектор з благоустрою?
Та мав би бути, та ви що, бачу, якісь латаються цим, як можуть, так роблять, але
Та нема. Але давайте, ну, давайте ви депутатський нам запит, щоб ми могли внести зміни в програму.
я давав, минулий рік я просив під милий бік, Галич, гора, схил, хоч би вирівнювання.
Давали?
Ви розумієте, що відбувається? Там далі оця жолоб, є якісь лотки, якщо треба зробити, щоб воду вловлювало, то давайте перекопаємо, зробимо, давайте підсипемо щебеню. Ну нереально виїхати до гори. Ну,
Зараз зима почнеться, то капець.
зима це скінчила.
Ні,
Осінь, от, мутлять, от, так.
то буде.
Тому
Ну, то треба в
А ми зараз сонце живемо на
я
дороги, то в
городі.
точно 100%.
програму в дороги ми внесемо тоді. Ну, у нас там закладені були кошти в дороги, ну, треба передбачити.
Так само біля Красави, якщо ми говоримо про вулиці.
Ні, якщо Тарас каже, що це затоплення, то це треба по екології поскаржитися, що він каже.
Ну так я дивіться, це сам кажу, що було є, казали той рік, я ж мовчав, буде якісь екологія, буде переконання, будемо робити. Бачу, робимо, але давайте скеруємо туди, де шекети, от маленька ямка біля Карасави, що тих 100 метрів є, там такі ж самі як рили каналізацію, яма просідає кожен раз, гепає чорно.
Так, якщо що робити жолобки, то екологія.
Давайте її теж зробимо. Депутатські запити дам, як треба, на все, що треба, тільки би він був дієвим.
Чеченська.
Ну. Так, до речі, там нарили, я давно не їхав, там як і поворот, так і це.
Ну, того року рили, ну, там був нормальний асфальт. Так. Олександр Засідко за. Чук.
Я рила.
Відсутній. Одна відсутня.
Це в нас буде правда до програми благоустрою.
Відсутній. Ні, відсутній.
Внесемо.
Кирдяк за.
І що за?
За. 4 за. Рішення прийнято.
Дякую.